Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на каналі Острів Скарбів. Сьогодні субота, 5 вересня 2024 року за київським часом, за півгодини майже. Перша година дня. Сьогодні я записую свій ролик трішки пізніше, ніж зазвичай. Зазвичай я це роблю рано вранці, ну а сьогодні якось так розслабився. Сьогодні погода така прохолодна, трішки дощить в Києві. Отже, повернемось до наших новин та подій, які відбувались протягом вже 2 тижнів. У минулу суботу, як ви знаєте, був черговий зліт колекціонерів або збори колекціонерів, як кому більше подобається, який я висвітлював, який набрав дуже багато переглядів, а також дуже багато було коментарів до цього відео. Зазвичай, здебільшого, там були якісь суперечки стосовно вартості тих монет, які я висвітлював. Я передивився у свої записи, ну майже ніяких там якихось помилок не було. Але давайте повернемось до новин та подій, які відбувалися на нумізматичному та філателістичних фронтах України за останні 2 тижні. І почнемо наш огляд зазвичай з огляду цін на дорогоцінні метали. Нові глядачі питають, де ж я беру ці ціни на дорогоцінні метали. Отже, я ще раз вам нагадую, що є такий застосунок. Він має назву APMEX, це біржа дорогоцінних монет з дорогоцінних металів Сполучених Штатів Америки. Тут зручно дивитись не тільки вартості дорогоцінних металів, а також вартості монет. І почнемо з золота. І золото сьогодні коштує 2668 доларів і 10 центів. І якщо порівнювати точно, як змінилася ця вартість за останній тиждень, вона навіть впала трішки. Хоча це так ілюзорно, тому що цього тижня вартість золота, вона вже впритул підійшла до 2700 доларів. Отже, бачимо, що крокує вартість уперед-уперед, усе вище та вище. І цей прогноз на цей рік, що вартість золота досягне 2700 доларів, отже, вона як неможливо дуже близька до цієї цифри. Це знов буде новий світовий рекорд. Зараз ми не будемо якось заглиблюватись в причини чому так збільшується вартість золота. Ну, там є і економічні чинники, тому що Федеральна резервна система вона зменшила відсоток, свій відсоток, а також ще те, що відбуваються ще й інші політичні новини. Ну, це, ви знаєте, це загострення Ірано-ізраїльського конфлікту. Ну і тепер давайте перейдемо до вартості срібла. Сьогодні срібло коштує 32 долари 41 цент, причому, що тоді, коли от було це бомбардування або ракетний обстріл території Ізраїлю, то вартість вже досягала майже 33 доларів. Була така вартість в моменті, ну, сьогодні така от. Отже, бачимо, що ринок дорогоцінних металів, він нам не дає скучати, отже, вартості все збільшуються і збільшуються. Тепер давайте перейдемо до інших новин. І спочатку я хотів би вам розповісти про новину, яку я мав вам розповісти ще у вересні, але якось не траплялося якоїсь спеціальної нагоди. Є таке бюро друку банкнот, а також карбування монет, який працює при Федеральному резервному банку Сполучених Штатів Америки. І ще в серпні з'явилася новина, що долари США тепер знову змінюють свій дизайн. Ви пам'ятаєте, що вперше в цьому столітті дизайн банкнот Сполучених Штатів Америки було змінено в 2003 році, і це була банкнота 20 доларів. Перша банкнота, яка змінила свій колір, був збільшений портрет. Протягом 10 років, з 2003 по 2013 рік, з 10 років було змінено дизайн усіх банкнот, крім двох банкнот, це банкнота в 1 долар та банкнота 2 долари. Вони, мабуть, вже не будуть змінювати свій дизайн. І от, наприклад, дизайн банкноти це 1963 року, якщо я не помиляюсь, а от банкнота 2 долара сучасна, яка ще друкується, ще є в обігу і залишається в обігу. Я сподіваюся, що і залишиться в обігу. Це банкнота 2 долари. Вона змінила свій дизайн у 1976 році. Власне, цей рік можна вважати ще й роком народження філабоністики. Це новий термін, який був вигаданий невідомими людьми, один з яких мешкає у Києві, інший в Одесі.
Отже, про що повідомляє, власне, це бюро, яке друкує банкноти і робить дизайн. Отже, Федеральна резервна система повідомляє, що в 2026 році буде змінено дизайн банкноти 10 доларів. В 2028 році буде змінено дизайн банкноти 50 доларів. 20 доларів дизайн банкноти зміниться в 2030 році, 5 доларів в 2032 році і нарешті 100 доларів в 2034 році. Отже, з 2026 до 2034 року усі банкноти номіналом 5, 10, 20, 50 та 100 доларів вони змінять свій дизайн. Яким він буде, ми побачимо, ніяких витоків більше немає, але все зроблено для того, щоб запобігти підробки грошей. Також ще слід не забувати те, що це основна валюта, в якій ми зберігаємо свої заощадження. Не тільки ми, а, власне, ну, якщо не весь, так половина світу, так точно. Тепер давайте перейдемо до інших новин і перейдемо до новин з нумізматики з України. І хотів би розпочати ці новини з того, що в одній з груп, які я так само перебуваю, було таке коротеньке повідомлення, що Національний банк України випустив медаль. Випустив медаль, причому новина про це якось так з'явилася в онлайн-каталозі Національного банку України, так само дуже швидко зникла. Зараз ви бачите принтскрін, який зробив один з користувачів або один з читачів відповідної групи в Telegram. І це медаль до 80-річчя Бреттон-Вудської конференції. Дата випуску цієї медалі 3 жовтня, матеріал Нойзільбер, докладніше. Тираж або наклад цієї медалі фактично оголошений усього-навсього 100 одиниць. Якість карбування спеціальний анциркулейт, гурт гладкий. Отже, що ж це за Бреттон-Вудська конференція, чому ця медаль якось раптово з'явилася, так само раптово зникла, мабуть, вони були накарбовані таким маленьким накладом на якісь сувеніри. Мабуть, Національний банк України буде десь присутнім з нагоди ювілею цієї 80-річчя Бреттон-Вудської конференції. І тут мені треба було згадати, тому що я пам'ятаю, що була така Бреттон-Вудська конференція. Отже, я вам так само нагадаю, що ще в 1944 році, це відбувалося в липні, В штаті Нью-Хемпшир, в місті Бреттон-Вудс відбувалась конференція, яка вже закладала підвалини до економічного та фінансового росту після завершення Другої світової війни. Отже, ще Друга світова війна, вона мала ще тривати ще до 2 вересня 1945 року. А вже в 1944 році відбувалася ця конференція про відновлення світу. І отже, що було вирішено на цій конференції? Тим, що було встановлено вартість однієї унції золота на рівні 35 доларів. Також на цій конференції було вирішено, що буде дві світові валюти резервні. Також вони застосували таке правило, що зі зміною вартості валют, зі зміною вартості золота, інші валюти так само могли змінювати свій курс відносно американського долара та фунту стерлінгів Великобританії. Причому було встановлено те, що відхил міг бути в межах 1%. А також на цій конференції було засновано Міжнародний валютний фонд, а також Світовий банк реконструкції та розвитку. Отже, така важлива світова конференція відбулась 80 років тому, і Національний банк України випустив відповідну медаль. На жаль, мені здається, що колекціонери її не отримають, натомість отримують інші медалі, а також монети, а також ще багато монет, які вже ми не отримаємо. І хотів би перейти вже до нового плану випуску пам'ятних та інвестиційних монет, який Національний банк України випустив 28 вересня цього року. І, мабуть, почнемо зі старого плану, тому що Національний банк України дуже багато монет вилучив або змінив дату тоді, коли будуть виходити ці монети. Отже, розпочнемо зі старого плану. За старим планом у вересні мала вийти квадратна монета «Цифрова держава», це, мабуть, Федоров проштовхнув випуск цієї монети. Монета, на мій погляд, мала би бути цікавою, тому що вона мала бути у формі квадрата, вона мала бути з щирого або чистого срібла. Вага цієї монети мала бути одна трійська унція. Таких монет мало бути карбовано до 7,5 тисяч одиниць, і ця монета була вилучена зі старого плану, і ми вже її, мабуть, вже її не побачимо. Наступна обігова пам'ятна монета, яка мала вийти в вересні, і вихід цієї монети було б перенесено на жовтень місяць. Це Сили логістики Збройних сил України, обігова пам'ятна монета.
шаленим накладом 10 мільйонів, у тому числі 510 тисяч у сувенірній продукції. Наступні зміни, які відбувалися в цьому плані, монета ні куля, ні шабля, причому ця монета мала вийти в двох варіантах. Це Нойзільбер. Мене питають, чому я кажу не Нейзільбер або Нойзільбер. Ну, я кажу Нойзільбер, тому що Ной це німецькою новий, Зільбер це срібло німецькою. Причому, що цікаво, що цей сплав було вигадано в Франції. І на той час, тоді, коли його вигадали, усе було дуже модно робити таким німецьким. І тому воно так має таку назву, цей сплав металу, Нойзільбер. Можна казати Нейзільбер. Власне, тут ніякої помилки немає. Отже, спочатку мала ця монета в сріблі карбуватися в карбуванні спеціальний, вибачайте, пруф, а потім вони змінили на спеціальний uncirculate. Мабуть, не змогли добитися цього пруф. І вона була перенесена на листопад місяць, жовтня на листопад, уже ми побачимо ці дві монети, тому що це дві різні монети. Одна з Нойзільбера, інша з срібла. Далі, що було усунуто з цього плану, це монета кохання 2.0. Отже, другого шансу у нас не буде закохатися в цю монету. Мала б вийти в сріблі стерлінг 925-ї проби до 10 тисяч одиниць, вагою 1 трійська унція, і ця монета була усунута з плану випуску нумізматичної та сувенірної продукції Національного банку України. Наступна монета — новорічна іграшка. Технічних характеристик цієї монети було невідомо. Вона мала вийти в листопаді цього року. Дуже маленький наклад цієї монети або медалі. Невідомо, що це мало бути до 10 тисяч одиниць, з якого металу карбуватись так само було невідомо. Отже, Національний банк її просто усунув. В листопаді залишається в плані випуску цих монет продовження серії «Українська бавовна». Отже, в листопаді ми ще очікуємо монети БТР-4Е Буцефал. Вона вийде, ця монета, в Нойзільбері і таким звичним тиражем або накладом з цієї серії монет до 75 тисяч одиниць. Рік змії в листопаді залишається. Композитор кольору Михайло Білас. На жаль, цю монету Національний банк України усунув чомусь. Причому, що зауважу, що чомусь от так само ця монета з'явилася в плані Разом з іншою монетою «Плюнтанізм» цього геніального персонажу Івана Марчука, вона залишилась, причому вийшла якимось шаленим накладом і з такою ж шаленою ціною. А от Михайло Білас, мабуть, недостоїн того, щоб до сторіччя, до дня народження цього художника випустити цю монету. Ну і також ще, про що я дуже жалкую, про що я дуже сумую, що Національний банк України вирішив усунути з плану або прибрати з плану випуск набору монети України 2024 року. З чим це пов'язано, мені невідомо. Всі ми знаємо, що Національний банк України вийшов з пропозицією замінити назву дріб'язкових монет з копійки на шаги. Національний банк України звернувся до Верховної Ради про зміну цієї назви. Ну, мабуть, до кінця року вони таки змінять цю назву. Мабуть, це пов'язано з тим, що от Національний банк України вже буде переходити на шаги. Ну, а тепер давайте подивимося, які ще зміни були в цьому новому плані. Нагадаю, що цей план вийшов 28 вересня. Отже, що ми тут бачимо, що якось вона так вийшла, і буквально через 2 дні вийшла нова монета, якої не було в попередньому плані. Це абсолютний, вийшла шаленим накладом 50 тисяч екземплярів. Я так розумію, що Усік – це якийсь або друг, або товариш якийсь гарний голови Національного банку України Андрія Пишного, що вийшла така нова монета, не запланована. Причому, що в назві цієї монети там нічого про Усіка не кажеться. Назва має таку, я не знаю, це про що. Назва цієї монети абсолютний, і там вже була суперечка, хто ж такий абсолютний, які, власне, боксери були абсолютними чемпіонами в усіх там версіях, там MBA, NBA, там я не знаю, яких ще там цих федерацій. Але монета є, вона вже вийшла. Вигляд цієї монети, як вона виглядає, дизайн ви знаєте. Художником цієї монети є жінка, ну, я поки що не знаю, хто це. Треба буде дізнатися, хто це. Так само ще в новий план Національного банку України потрапила нова монета, яка присвячена 100 рокам з часу заснування українського радіо.
Ця монета вийде номіналом 5 гривень, ну, звичайно, номінал для пам'ятних монет. Вона вийде тільки в Нойзільбери, наклад цих монет до 50 тисяч. Отже, ця монета була додана. Так, які ще зміни відбувалися в цьому плані, мабуть, здається, мені інших змін я вже не помітив. Якщо хтось помітив інші зміни, які відбувались в плані випуску нумізматичної та сувенірної продукції Національного банку України, будь ласка, ласкаво прошу поправити мене або додати свої коментарі до цього нового плану інвестиційних та пам'ятних монет. Тепер давайте перейдемо ще до іншої новини, до продажів, які відбувались цього тижня в інтернет-магазині Національного банку України. 3 жовтня в інтернет-магазині Національного банку України відбувся повторний продаж монети «Парламентаризм», як пише Національний банк України, у сувенірному пакуванні. До речі, я от не розумію, чому, власне, це пакування, знов таки запитую, до назви додає Національний банк України. Невже так це важливо, що в якому пакуванні ця монета? Отже, якогось ажіотажу за цією монетою я не спостерігав. Здається, на початок продажу було десь приблизно 4 тисячі відвідувачів в інтернет-магазині. В момент продажу було десь приблизно 7, ну от бачите, 4980 осіб полювало за цією монетою. Також ще в цей день продавалась сувенірна банкнота до сторіччя української грошової одиниці гривня. А також ще продавалась інвестиційна монета вагою 1/10 унції, це 3,11 граму, причому за дуже привабливою ціною 12 360 гривень. Я потім порахував, що це навіть було вигідніше купувати золотого архістратига, хоч це монета там усього-навсього 3 грами, ніж, скажімо, британську монету Британія такої ж самої ваги, або золотого орла такої ж самої ваги. Я вже, здається, потім порахував, зараз я вам скажу, скільки б коштувало на цей день. За цим курсом в цей день вартість однієї трійської унції золота була 2657 доларів 10 центів, і вона мала коштувати десь приблизно 16 тисяч гривень, якщо це перераховувати на гривні, це золотий орел.
Так, які ще новини в царині нумізматики я пропустив? Здається, це усе те, що я вам хотів сьогодні розповісти про нумізматику. Тепер давайте потрошки перейдемо до новин з філателії. 1 жовтня відбулось погашення, а також з нагоди виходу нової марки до свята Пресвятої Богородиці, Покрова Пресвятої Богородиці. Спецпогашення проходило по усій Україні. У Києві проходило штемпелями першого дня на головпоштамті, а також на другому поштамті. Зараз ви бачите ось ці штемпелі. Це штемпель головпоштамту, а це лівобережного поштамту, а також ще відбувалось спецпогашення ще у низці, ну, власне, в обласних центрах України. Ось такими штемпелями. Ну і ще плюс на головпоштамті, ще, ви знаєте, зараз застосовується ще додатково штемпель Автономної Республіки Крим та міста Севастопіль. Ну і тепер вже перейдемо до інших новин. До речі, я цей репортаж знімав. Він буде досить коротенький, мабуть, я вже завтра його викладу, ну, для того, щоб просто якось так от розбавити, щоб не в один день виходило по два ролики. Завтра вже вийде цей ролик. І що ще до інших новин. Верховна Рада України вже розглянула вже в другому читанні, вже будуть поправки до податкового кодексу, який, як ви знаєте, в двох томах підвищується низка податків. Це військовий збір, який буде отримувати з нас, з фізичних осіб, які отримують зарплатню. Також його будуть платити фізичні особи-підприємці. Також ще підвищуються податки для банків. Вони тепер будуть платити 50% від прибутку. І ще інші новини. Ну, тоді, коли вже приймуть ці поправки до налогового кодексу або до розмірів податків, ми, мабуть, про це ще поговоримо. Ну, також ще з 1 жовтня Кабінет міністрів України вирішив вперше за 33 роки оподатковувати поштові марки. А поштові марки – це знаки поштової оплати, і тепер до вартості цих знаків поштової оплати ще додається 20% ПДВ. А також Укрпошта оголосила, що вона має наміри переглянути тарифи на свої послуги. І вони обіцяли, що протягом цього місяця або, мабуть, ще й наступного місяця вони не будуть передивлятися ці розміри цих своїх послуг. Ну, мабуть, з 1, я не знаю, листопада або з 1 грудня вони будуть змінені. Але З 1 жовтня вже ще й додається до цих послуг ще й 20% ПДВ. Так само з 1 жовтня Нова пошта так само підвищила свої тарифи, у середньому це 10%, я вже про це відчув тоді, коли вже одержував деяку кореспонденцію, прикупив трішки монет. І вже тепер, наприклад, пересилання в межах Києва, це, здається, там 70 або 75 гривень, а якщо з іншого міста, я от учора, наприклад, заплатив вже 80 гривень. Ну, проти в минулому це було, здається, 70 гривень, ну, а тепер вже додали ще й 10 гривень. Правда, вони ще додали ще безкоштовні послуги, тоді, коли буде переадресація з одного відділення на інше в межах одного населеного пункту, ця доставка тепер буде безкоштовною. Друзі, усім дякую, що дивитесь мій канал, дякую, що дивитесь мої суботні огляди. Ще раз дякую дуже усім, хто коментував моє відео з останніх зборів або з останнього зльоту колекціонерів. Мене дуже потішило, що дуже багато людей подивилося мій новий ролик з нової серії, це подорожі острова Скарбів. Я почав з одного з старовинних районів міста Києва, це Татарка. Дякую, що ви подивилися. Ну, я зробив цей ролик просто для того, щоб просто трішки урізноманітнити канал і щоб у вас було зацікавленості не тільки монети, не тільки банкноти або поштові марки, конверти першого дня, а ще й я вам хочу розповісти про власне своє місто. Це Київ, воно велике, багато районів. Я якось буду продовжувати цю серію подорожів острова Скарбів. Друзі, усім ще раз дякую, що дивитесь, залишаєте вподобайки. Слава Україні, героям слава і до побачення, до побачення, до побачення.